Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні ми з вами розпакуємо аромат, порівняємо його з іншими ароматами, які, я думаю, на нього можуть бути подібні. Вам передає вітання Міч. Сьогодні він трішечки нервовий, вирішив моститися в мене на руках, тому я вже перепрошую за ці незручності. Коротше говоря, аромат, який я купила свідомо, це була не покупка <laughs> на осліп, парфум, з яким я знайома вже досить давно. Це аромат від бренду le couvent, який називається Мімоза. І ви скажете: Іра, що з тобою? Адже у нас на носі дощі, холода, заморозки, сніга і так далі. Яка мімоза? Але, знаєте, у мене таке буває, що я купую парфуми не по сезону, а особливо, якщо бачу якусь привабливу таку ціну на той чи інший аромат. От, як я вже сказала, з цим парфумом мене колись познайомила Ніна давним-давно, він мені сподобався, і всі аромати з цієї лінійки, окрім туберози, мені сподобались. І у мене є один тонка, називається, шикарний парфум, і я хотіла собі цю мімозу. При тому, що я не любитель якийсь особливий там мімоз. Да? За останній рік у мене з'явилося кілька мімоз. От я принесла сюди два аромата, думаю, варто їх порівняти, подивитися, де все ж таки мімоза буде більш відчутна, більш натуральніша і так далі. От, тому давайте розпаковувати. Я купила цей аромат на сайті Notino, у мене вже кілька є розпаковок з різних сайтів, і я думаю, Notino знають всі. Багато хто з вас там купує. Є люди, які не вірять, що на Notino оригінали, ну, діло ваше. Так, ну, Notino завжди ось такі незручні трішечки пакування дає. Ніякого подаруночку, шкода. Ось така от коробочка <laughs> з ароматом. Le Couvent Мімоза. Треба тут, до речі, підпис Жан-Клод Елена. Цей аромат робив Жан-Клод Елена. Ну і це бренд, який заснований цим парфумером. Мені дуже подобається цей парфумер, вже буду розпаковувати. Треба сказати, що це загалом бренд досить бюджетний в нинішніх реаліях, так сказати, але не ця лінійка. Тому що ця лінійка така досить дороговартісна і давно цього аромату взагалі не було на жодному сайті, ну, там, де я звикла купувати парфумерію. Я постійно моніторила, але не траплялися вони мені. І Нещодавно вони з'явилися, цей аромат мімоза і амбра. Також хотілося б офлаконити, але з амброю я не знайома. Якщо я наважусь на покупку, то буде сліпа покупка. З'явилася на сайті Notino за дуже високою ціною. От, але я дочекалася знижки, <laughs> промокоду, і ось ця мімоза у мене. Тому, якщо ви шукаєте цю лінійку, або, можливо, ви шукаєте цю мімозу, то <clears throat> зверніть свою увагу на сайт Notino. Друзі, ось так трошки мені незручно розпаковувати. Ось так от має просто з'їхати ось цей от чехольчик такий, да? Дуже красивий, тут такий орнамент, і тут ще міч мені заважає, і так важко його знімати, я не хочу його порвати. Вже дуже перепрошую, вже як є. Сьогодні якесь таке відео буде. Ось так от просто виглядає. Позаду у нас є якісь помітки. Сам аромат знаходиться в такій коробочці. Ось такий. Зараз ми подивимося. Ось так от виглядає. Поближче вам показую. Дуже красивий такий лаконічний флакон, який дуже щільно сидить в цій коробочці. Ну, <laughs> реально, його звідси дістати. Сьогодні не розпаковка, а не знаю, чи я випущу це відео в ефір. Воно жахливе. Міч починає просто жорстко труситися в мене на руках. В нього таке буває, коли в нього якась напруга така нервова. Він прям, знаєте, аж трясеться. Ну, собака в мене вже не молода, скажімо так. Йому 12-й рік пішов, тому буває різне. Так, я приготувала таку серветочку, щоб пшикнути на неї. Боже, ну це мімоза. Це мімоза і більш нічого. І я дійшла висновку, що мімози, вони красиві не лише навесні, хоча, безумовно, весна – це пора мімоз, вони квітнуть навесні і ідеально вписуються в таку, знаєте, ранню, дуже ранню весну. От березень – це прям мімозний місяць, коли холодне таке повітря. Але восени, от кінець жовтня, початок листопада, коли починається така мряка, холод, мімози також можуть бути красиві. І я думаю, взимку, можливо, теплою зимою, да, вони також повинні бути красиві. Тобто єдина пора, де я не бачу мімозу, це літо. Це теплі дні, навіть спекотні дні, тоді для мене мімоза – це no. А от в прохолоду я буду пробувати, звичайно, буду носити зараз восени цю мімозу, обов'язково навесні, ну і взимку спробую.
Це прям гілочка мімози. Я відчуваю тут оцю деревинну складову, ну, типу, не тільки оці пуп'янки пухнасті, такі жовті, красиві, пахучі, вони тут є, безумовно, мімоза, вона одразу тут читається, але тут так само є деревина і оцей листочок, і знаєте, в мене от картинка перед очима, ось ця от мімоза, гілячка, віточка мімози, яку ми ламаємо, і вона, знаєте, так не ламається, а так, знаєте, ще така шкірочка, ось ця от кора така молода, так сповзає прям з цієї шкірочки. Знаєте, коли ви не сікатором просто відрізаєте гілячку, а от так ламаєте, і ця шкірка злазить. Якесь таке от відчуття. Вона зелена. Я тут відчуваю, от... Я не відчуваю тут прохолоди. Вона скоріше, можливо, навіть тепла, ця мімоза. Тут немає холоду якогось. Вона дуже затишна. Дуже класний аромат. Я би хотіла його порівняти ще з двома такими яскравими мімозами, які у мене є. Це, звичайно, Rue Paradis від Lenereide. Ось такий мімозний аромат, бюджетний і просто шикарний. Це мій улюблений парфум з цього бренду. Я його просто обожнюю. Це неймовірної краси мімоза. І, напевно, з цього аромату почалась моя любов до мімоз. Хочу його нанести. Він солодкий. Ця мімоза прям солодка. Я не знаю, можливо, в мене ще якісь мімози з'являться, і я запишу відео про мімози навесні. Ну, не знаю, подумаю. Зараз мені дуже подобаються мімози. У мене ще є жовтий кристал від Versace, але там такий загальний букет, там мімоза просто вплетена в загальну композицію, тому вона не так сильно випирає, як на мене, але ну, я не брала сюди його для порівняння. Цей солодкий, і якщо порівнювати їх, то Le Couvent більше про мімозу. Тут вона одразу якось читається, ну, тому що зелена гелячка, оці жовті пуп'янки. А Rue Paradis це парфумерна така більш історія, знаєте, от це варіація на тему мімози. Це в порівнянні, друзі, коли я їх не порівнювала, для мене Rue Paradis – це натуральна мімоза завжди була. А ось зараз в порівнянні я розумію, що Le Couvent більш натуральніша, більш правдоподобніша мімоза, тобто це реальна мімоза, яка росте на дворі. Ну, це майстер Жан-Клод Еліна. Боже, я дуже перепрошую за освітлення. Сонце Грається. Да, Le Couvent – це філігранна робота. Я знаю, що цей парфум порівнюють з мімозою від Perris Monte Carlo. Я, на жаль, не знайома з нею. Можливо, вдасться познайомитися. Royal Paradis прекрасний, шикарний парфум, але це солодка, життєрадісна така мімоза. Ну, клас, дуже клас. Мені обидва подобаються. Просто якщо говорити конкретно за ноту мімози, за її натуральність звучання, то я перевагу віддаю Le Couvent. Тепер давайте ще один аромат, який досить такий мімозний. Це у нас Бонд номер 9 Park Avenue. Це шикарна так само мімоза, шикарнючий просто аромат, один єдиний цього бренду, який в мене є, у який я одразу закохалася. З цим ароматом мене Анастасія знайомила, величезно їй за це дякую. Тут різнобарв'я уже. Ну, потримаєш в руці. Тут вже різнобарв'я, тут багато інших квітів, інших компонентів і так далі. І в тому числі мімоза. Мімоза тут найяскравіша з усього, з усієї піраміди, напевно, з усіх от квітів, які тут є. Дуже парфумерна мімоза. Посудомийка. Сьогодні 10 в одному. Ніч, освітлення, посудомийка. Змушена була піти вимкнути <laughs> посудомийку з своєю дитиною, своїм синочком. Подивіться, як його трясе просто. Ну що, ну все. Будеш спати? Так, що стосується аромату, прекрасний парфум, він такий більш шершавий, і тут прям пуп'янок цей відчувається мімозний, цей жовтий. Він не солодкий, якщо порівнювати з Royal Paradis. А якщо порівняти з Le Couvent, ну, Le Couvent – це серед цих трьох наймімозніший, ідеальний просто. Мені подобаються всі три, але ось Le Couvent він виграє. Якщо ми говоримо в контексті мімози, друзі. Прекрасний аромат. Дуже задоволена, що мені вдалося його купити.
Він чудовий. Дякую, Жан-Клод Еліна, за такі філігранні роботи. Буду носити і восени, і навесні, і так далі. І ще подумаю стосовно якихось інших мімоз. Ну, я думаю, 3 мімози, навіть 4 в мене є, це з головою вистачить. Ну, можливо, ще з якимось познайомлюся від Левантах і надумаю записати для вас відео. Ну, коротше говоря. А якщо у вас є якась ваша улюблена мімоза, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Я дуже перепрошую за таке відео, але ну, вже яке є. <laughs> Дякую, що подивилися його. Бережіть себе і до нових зустрічей. Всім па-па.